Добрий день, дорогі друзі! Ми знаходимося в Черкаській області, і сьогодні к нам на зустріч приїхав начальник Черкаського рибоохоронного патруля, наш старий і добрий знайомий Віктор Михайлович Іванько. Приїхав він не так просто, а тому, що зараз дуже багато у людей питань, на яку саме тему. Прийшов, пройшов слушок такий, що в Черкаській області дозволили ловити рибу з човна. Ну і ось саме тому і є багато толків, кривотолків, всяких розмов на цю тему. Тому ми вирішили звернутися до професіонала, який, як то кажуть, стоїть безпосередньо і керує саме цим, Віктор Михайлович. Ведіть нас в курс справи. Що можна, що не можна, чи це такі слухи, чи дійсно так, які от е, правила стосовно цього нововведення, якщо воно є.
Да, доброго дня, шановні друзі. Дуже приємно бачити вас знову на Черкащині. Те, що стосується відкриття навігації. На період військового стану у нас на протязі цього тривалого часу навігація була заборонена. Але все-таки люди постійно зверталися до цивільно-військової адміністрації, із, там, реєстрували звернення на, навіть для того, щоб відкрили навігацію, в першу чергу це рибалки. Бо рибалка в нас регулюється законом України про рибне господарство, і, в принципі, рибалка не заборонена була. Вона була тільки заборонена в період нерестової заборони, коли я писав розпорядження для того, щоб зберегти рибу. І ці питання щодо навігації там навіть не виникали. Але ж все-таки люди хотіли якийсь період не тільки ловити з берега, тому що рибалка в нас не була заборонена, і з берега в дозволених місцях можна було ловити, і ніяких обмежень не було за виключенням правил рибальства. А мова йшла про те, що люди хотіли на човнах виходити в акваторію Кременчуцького водосховища для того, щоб з човна ловити рибу. Ну, як ви знаєте, що в першу чергу це були вимоги військових. Ми не можемо, там, цивільно-військова адміністрація, інші всі структури сьогодні працюють для того, щоб максимально забезпечити безпеку нашої держави.
Так, так, це безумовно.
І для того, щоб люди просто розуміли, ну ви ж розумієте, коли летять шахеди, ви їх там бачите, і їх над населеними пунктами не можна збивати, а ну, Кременчуцьке водосховище дуже здорове, широке, і, в принципі, більшість там вражень цих шахедів, ну, на, приходиться в таких зонах, де б вони не...
Де мало народу.
де мало народу, що вони не могли зашкодити, не могли там якусь пожежу зробити або ще щось, тому що коли там було багато випадків, коли не падають там на лісові масиви і там загораються або ще щось. Всі ці вимоги, які сьогодні нам перед нами ставлять військові, ми максимально їх дотримуємося. І друге, це якщо він там впав десь, або його десь знайшли, або не знайшли, а на території річки він може там не здетонувати, а рибалки будуть їхати і якось там можуть від цього постраждати. Ну, не можна не дослуховуватися того, що просять люди. Це однозначно. І Ігор Іванович, голова цивільної військової адміністрації Черкаської, він, ну, завжди старається реагувати на всі звернення людей. І ми максимально розмовляли з військовими, щоб вони якось пішли на зустріч, щоб люди якось могли вийти на рибалку.
Пішли на зустріч.
І, ну, вже три роки практично на воду ніхто не виходив. Ну, зрозуміло, були обмеження по навігації, хтось виходив, і поліція в свою чергу, в них ці є повноваження, це вони складали на це протоколи, і там не, не одну сотню протоколів складали, але все-таки адміністративний тиск – це одне, і там штрафи за перший виход там чотириста вісімдесят гривень, за другий вісімсот п'ятдесят, вони незначні, але все-таки хотілося б подякувати в першу чергу рибалок і всіх свідомих громадян. Люди в більшості в нас міняються, стають свідомими, і вони дотримуються певних правил, які можна робити, а які не можна. Визначили місце, воно, в свою чергу, працівниками ем че ес також було обстежено, щоб не було таких ніяких взривонебезпечних предметів. І визначили місце, де можна проводити навігацію. Це від Липівського нашого заказника, і де Довгун повертає сюди з Дніпра, і по цьому це місце визначене для того, щоб можна було вийти на човну. Це дозволена навігація.
Так, так, так.
І до, до русла річки Дніпро, до форватера, як ми кажемо на нього. Хоча, ну, на, на даний період часу там не маяків нічого нема, але все вимоги ці є. Виходить можна тільки з лівого берега, з, ну, з цієї сторони.
Так. І не виходячи на основне русло Дніпра.
На основне русло теж не виходити, але все-таки в більшості всі рибалки, вони люблять ловити тут на цій стороні, на лівій стороні Дніпра і на лівій стороні Кременчуцького водосховища.
Да, згоден, згоден, да.
Так що ми максимально намагалися почути людей і зробити, щоб люди могли вийти на рибалку.
Тобто зараз рибалка дозволена, але є, як то кажуть, нюанси. Перший нюанс – це дні, коли можна виїжджати.
Рибалка дозволена тільки в п'ятницю, суботу, неділю. Е, є певні обмеження, те, що люди повинні звертатися до цивільної військової адміністрації. Там теж посилання, якщо можна, ви до свого відео приєднаєте. Вони повинні звертатися туди, е, їх будуть перевіряти. Ну, це були вимоги військових відносно того, щоб було зрозуміло, хто виходить на воді, що це за човни, і щоб можна було якийсь вести такий облік.
Це потрібно особисто звертатися, чи можна якось письмово?
Да, особисто можна, письмово, письмово, да, на електронну адресу.
Ну, тобто можна, да?
Не треба особисто, так як раніше на конях їхати там десь в якусь сільську раду чи що.
Ага. Ясно. Ну, якщо люди там з Києва, наприклад, приїдуть, да.
З Києва вони в електронному адресі написали човен, фамілія, коли ви виходите.
Ага.
Максимально упростили, ну і максимально упростили, але все-таки, якщо нам кажуть військові, що потрібно робити облік цих людей, які виходять, ми максимально намагаємося виконувати ті вимоги, які вони нам вони нам кажуть.
Це дозволено будь-яким любителям рибалки, тільки не професіоналам, да?
Любителям рибалки, так. Да.
Тобто спортсменам, звичайним аматорам, да?
Ні, ну це рибалка, звичайна спортивна любительська рибалка.
Ті, хто ловлять на вудку або на спінінг, да, там, да.
Да, на вудку, да, да, згідно правил е, рибальства.
Да. Ви можете написати заявку, і після цього у п'ятницю, суботу чи неділю можна виїжджати рибалити от, е,
Липівського заказника.
від Липецького заказника до кінця річки Довгун.
До входу річки Довгун.
Да, це є розпорядження, там є координати, тобто саме головне, не вилазьте на фарватер. Все таке інше, це безкоштовно, я так розумію.
Звичайно, безкоштовно.
От. За, за це гроші платити не потрібно. Ну от, я скажу так, як я, знаєте, я люблю завжди шуткувати, я скажу, що така ділянка для лову це краще, ніж великий таракан. Тобто, ну, слава Богу, що хоч так, для початку. А там далі подивимось, що буде. Може і на Київській, на Київському водосховищі, і або на Канівському щось подібне зроблять. Ну, як то кажуть, це дуже гарне нововведення. І я рахую, що, ну, принаймні, хоч і не в повною мірою, але рибало, рибалки пари зможуть, як то кажуть, випустити. Скільки часу потрібно, щоб ця, як то кажуть, заявка пройшла? Тобто, от я написав, наприклад, цю заявку, коли мені, коли на неї відреагують, чи це досить того, що вона пішла?
Ну, е, дивіться, там в розпорядженні написано, що на протязі, коли рибалка збирається вийти, на протязі двох неділь він повинен подати цю заявку. Але це все такий максимальний срок, по якому вона буде розглядатися. Е, да, це не управління по судноплавству, вони дивляться там свої моменти, і вони максимально будуть швидко це все робити, щоб людям ніяк не затримувати ці всі ідеї.
Фактично воно йде швидше.
Я, наприклад, був відносно того, щоб на резинових човнах, на тих човнах, які не реєструються, щоб людям в межах населених пунктах, де проходить Кременчуцьке водосховище, щоб люди виходили і щоб у них ніяких там не дозволів нічого не брати. Але все-таки є вимоги військових, вони зі мною в цьому плані не погодились. Якщо їм так потрібно, значить будемо робити так, як їм потрібно.
Так, все правильно, добре. Дякую. Це дуже добре, що ви нам роз'яснили. У Михайла Кірішева є до вас там ще питання. Він мені, от ми їхали сюди, він мені всю дорогу тут розповідав, що йому не подобається. Я кажу, а що ти мені кажеш? Зараз приїде Віктор Михайлович, от йому і, як то кажуть, розкажи. Може, він щось цікаве і нам теж в цьому поводу розповість. Так, будь ласка, Михайло.
Е, Віктор Михайлович, таке до вас питання. Е, Я от як закон, законослухняний рибалка, Від свого імені, я думаю, що від всіх законослухняних рибалок хочу вас таке питання вам задати. Скажіть, будь ласка, от, от особливо, наприклад, я киянин, їду сто сімдесят кілометрів, от, а і по закону можна лише е, брати з собою риби три кілограми. От, наскільки мені звісно. І скажіть, будь ласка, чи є якісь е, в цьому форматі зміни?
Да, ну, дякую вам всім, ну, вашому, вашій особі, всім законослухняним громадянам. І я б сказав би, люди зараз дійсно помінялися і намагаються максимально дотримуватися тих правил, які сьогодні встановлені. І три кілограми – це обмеження сьогодні по, по правилах любительського лову, коли один рибак може взяти на, до себе для вилову. Звичайно, коли людина їде за двісті кілометрів там, для того, щоб порибачити, то це, звичайно, мало. Чи працюємо ми в цьому напрямку? Звичайно, Державне агентство рибного господарства зараз роз... відпрацьовує такий механізм. Я думаю, найближчим часом він буде відпрацьований, буде прийнятий. Ну, вже все зараз через смартфони. І буде, по-перше, буде три кілограми, як вони є, а за остальне, там, наприклад, зараз йдуть дискусії Інститутом рибного господарства, наприклад, до семи кілограмів. Ви зможете доплатити. Якщо ви зловите більше риби, то ви за неї просто доплатите. Там, це невеликі будуть гроші, і ці гроші будуть йти на зариблення водосховища, на якому ви там ловите цю рибу. Mm-hmm. Уже, наприклад, в цьому році, коли продавали квоти на промисловий вилов риби, то частина, от, ну, ми в тому році в бюджет надійшло там дванадцять мільйонів, із них за підтримки Черкаської військової адміністрації чотири мільйона пішло на зариблення риби. Ми тоді купили шістдесят шість і сім тонн товстолоба, запустили сюди. Це риба, яка не відтворюється, але вона очищає водосховище. Крім цього, з цих аукціонів півтора мільйона також буде направлено на зариблення Кременчуцького водосховища в цьому році. І, і адміністрація також вже проводить тендер на чотири мільйони на зариблення. Ми постійно працюємо над тим, щоб водосховище наповнювалося рибами. Слідуюче питання, я там на близько двох неділь назад звернувся до Інституту рибного господарства для того, щоб визначити, щоб внесли в правила рибальства карась, якого дуже багато розвелося. Він дуже такий вид, який відтворюється нормально, він е, бореться з другими рибами за кормову базу, він вибиває. І я звернувся відносно того, що карась е, звичайний, щоб його внесли і по ньому не було б обмеження. Якщо ви приїхали, сьогодні ви зловили два карася, то два карася. А на, якщо ви приїхали, у вас він хорошо ловиться, ви зловили його десять кілограм, то це буде десять кілограм. Його обмежувати не будемо.
Вибачте, вибачте, що перебиваю, дійсно е, на досвіді, е, дійсно карася дуже багато тут стало, як, як, як ніколи.
Ну, ну, я ж з Бузєвичем Юрійовичем, це керівник Інституту рибного господарства України, я постійно з ним спілкуюся на різні теми, що стосуються щодо відтворення водних живих біоресурсів. І ми з ним постійно розмовляємо для того, як відновити, наприклад. Чи можна, наприклад, навіть того товстолоба, який вирощується штучно, і він у нас не розводиться. Чи можна, може, завести його, тому що погодні умови міняються, і він сьогодні ті умови спри... сприятливі. Чи може він сам почати нереститися, чи товстолоб, чи білий амур? Ну, поки це, на цю питання нема відповіді. Те, що стосується, що у нас дуже багато карася, і він е, забирає багато кормової бази у других риб, то це проблема є. І в зв'язку з цим звернувся з листом до Інституту рибного господарства для того, щоб вони внесли зміни і підтримали мене відносно того, щоб норма, добова норма, та, що стосується вилову карася, вона була безмежна. Зловили п'ять кілограмів п'ять, зловили десять, зловили десять. Тому що і воно на популяцію карася не буде ніяк впливати, а рибалкам буде приємніше, і вони не будуть боятися, що їх там хтось оштрафує за того карася або ще щось. Ну, оце в мене така точка зору. Ми, в принципі, стараємося все робити, щоб люди, люди бачили якісь там позитивні зміни, що ми до них нормально відносимося.
Дякую вам за розгорнуту відповідь і взагалі за вашу роботу.
Да. Дякую.
Ну що, Віктор Михайлович, мені залишається тільки підтримати вашу позицію по карасю. Я, до речі, це питання теж в свій час піднімав. Я вважаю, що цей от заселений до нас карась, якого псевдоактивісти, да, заселили масово, ні з ким не погодячись, у Дніпро. Він виявився, цей китайський карась, він виявився досить агресивним, він вибив практично нашого аборигенного золотого, цього червоного, так названого карася, і продовжує домінувати. Поїдає ікру е, інших риб. Я так думаю, що він впливає і на ляща, і на плітку, яка...
Плітку, да,
От, а плітка, ви знаєте, це славнозвісна черкаська тубілецька бібла, як її називають. Я пам'ятаю ще часи, коли вона досягала до трьох кілограмів. Тобто це було на, в середині сімдесятих роках, але була бібла, яка виростала до трьох кілограмів. Зараз це може і вже і дика. Добре, тому оцю вашу позицію по карасях я підтримую і думаю, що наша громадськість це теж буде піднімати, і це потрібно вирішувати.
Ну, бачите, буде допомога простих рибацюк, бо боротися з перенаселенням карася.
За це ми завжди вас підтримуємо, Віктор Михайлович.
Да, да. Будете ловити карася і будете позитивно впливати на розвиток других видів риби на Кременчуцькому водосховищі, які регулюються.
Да. сто відсотків. Добре, ну, ну що, люди, ми поїхали, подивимось, як воно буде. Тим більше, що у нас є сьогодні дуже цікава тема.